Комунальну власність у приватні руки. Ірпінський морг передають в оренду екс-депутату міської ради. Така інформація з'явилася в місцевих інтернет-виданнях. Перевірити її вирішили наші журналісти.
Тут знаходиться приміщення комунального моргу, навпроти ритуальний бізнес Петра Короля. Саме йому нібито мають передати в оренду приміщення моргу. На місці зустріли самого Петра Короля. Він говорить, інформація про оренду ним всього моргу – перебільшення.
Я не взяв весь морг, я взяв тільки лише одну кімнату, в якій зробити ремонт в неробочий час і в вихідні дні я буду це робити, щоб не перешкоджати видачі трупів. І е, доступ у всіх буде сюди, в цю кімнату, без обмежень. Я не закриваю її на ключ. Ключі будуть у всіх.
Згідно рішення шістдесят четвертої сесії Ірпінської міськради, Центральна міська лікарня дійсно планує укласти з підприємцем договір оренди на комунальне майно площею в двадцять вісім квадратних метрів. Разом з тим, як говорить майбутній орендар, з рішення сесії пройшло майже два місяці, а документ ще не вступив в силу.
Для того, щоб зробити тут ремонт всередині, мені сказали, треба порахувати кошторис, порахувати все, скільки я особисто вкладаю своїх коштів. Це все оцінка зроблена, все зроблено. Ну чомусь на якійсь підставі мені не віддають. Мені бухгалтер дзвонила три рази, приїдь, забери е, рішення сесії, наш договор. Ну тепер воно десь у Чернявської чи не знаю, у кого воно зависло це, і я не можу отримати.
Цю інформацію телефоном нам підтвердила головний лікар Ірпінської міської лікарні Людмила Бідула. За її словами, договір досі не підписали, бо на оренду приміщення моргу з'явилися нові претенденти.
У нас, ви знаєте, що є судмедекспертиза, вони в нас теж, ну, орендують і подали, наскільки я розумію, на цю сесію прохання про орендну. Ну, ми повинні судмедекспертизу подивитися на їхні прохання і забезпечити їхні в першу чергу.
Кому ж все-таки піде в оренду частина комунального моргу, і досі невідомо. Ми і далі слідкуватимемо за ситуацією.